Служба безпеки заблокувала ще 14 схем ухиляння українських громадян від мобілізації в умовах війни. У результаті слідчо-оперативних дій повідомлено про підозру 34 організаторам незаконної діяльності. З нами на зв'язку Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області. Пане Денисе, мої вітання. Розкажіть, чи змінились схеми для нелегального виїзду за кордон і що загрожує організаторам та ухилянтам по даним справам?
Так, переважно ці схеми, які використовують зловмисники для виїзду військовозобов'язаних громадян України за кордон, протягом року не змінилися. Переважно це підробка документів або втручання в реєстри держави щодо обліку такої категорії осіб, які мають дозвіл на виїзд. На Вінниччині ви бачили, яка схема була викрита, тому ситуація не відрізняється особливо на території України. Щодо відповідальності, то максимальна санкція за частиною 3 статті 332, це незаконне переправлення осіб через державний кордон, складає до 9 років позбавлення волі.
Дякуємо за роз'яснення. Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області.